Вітаю, друзі! На тлі останніх тимчасових успіхів на фронті російська пропаганда знов почала просувати свої наративи, що нібито Україна не може виграти в цій війні, що нібито Росія в будь-якому випадку обов'язково виграє в цій війні. І що вони кажуть в підтримку цієї теорії, так, в підтримку своїх наративів? Перше, вони кажуть, що Росія дуже велика і тому вона не може не перемогти. Друге, Росія ядерна держава і тому вона ніколи не програє. Третє, у Росії багато ресурсів і тому вона виграє війну. Ну і останнє, Росія ніколи не програвала, тому вона виграє і цю війну. Наскільки правдиві ці наративи і чи дійсно все саме так, як це розповідає російська пропаганда, ми з вами обсудимо в цьому відео. Але, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього відео і розіб'ємо всі ці наративи, я хочу вас попросити підтримати мій канал. Будь ласка, підтримайте це відео вашими вподобаєчками і, будь ласка, підтримайте мій канал вашими підписочками. І не забудьте, будь ласка, клікнути на дзвіночок, щоб в подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Ну, а ми давайте зараз з вами разом розберемось з російськими пропагандонами. По-перше, друзі, треба чітко розуміти, що Росія вже програла цю війну. І це чудово розуміють у Кремлі. Як би там ні було, скільки ще будуть йти бойові дії, але Росія вже її програла. Росія вже втратила майже всіх своїх партнерів, Росія вже втратила всі свої ринки збиту, Росія вже втратила свою репутацію, Росія втратила стільки всього, що це неможливо компенсувати захватами будь-яких територій в Україні. Так? Тобто глобально ця війна вже програна. І вона програна як на економічному полі бою, так і на фактичному полі бою. І в Кремлі це розуміють, так? Тобто Путін зі всіма його поплічниками це чудово розуміють. Але вони будуть продовжувати битись, ну хоча б для того, щоб не втратити своє власне життя. На жаль, за рахунок розмірів, так, ну тобто цей монстр, він дуже великий. Цей монстр буде падати ще довго, і при падінні він ще принесе багато страждань і принесе багато горя. Але це вже не зміни, глобально не змінить результатів цієї війни. Як гітлерівська Германія ще чинила опір майже 3 роки після того, як їй зламали хребет під Сталінградом, так, на жаль, і путінська Росія ще буде битись, ще буде приносити горя, поки вона б'ється в конвульсіях. Тепер давайте перейдемо до пунктів, так, які просувають російська пропаганда і виставляє це як таку безсуперечну причину, чому Росія повинна виграти цю війну і чому Росія не може програти цю війну. Перший пункт, який вони висувають, це Росія дуже велика за розмірами, так, і тому вона не може не перемогти, так, тобто Україна приречена. Те, що Росія велика країна за розмірами, ну це правда, так, ну з цим не посперечаєшся, так воно і є. Росія є найбільшою країною у світі. Але чи важливий розмір зараз, так, у 21 сторіччі? Або є щось інше, що більш важливіше, ніж розмір країни? Незважаючи на те, що Росія, вона найбільша за розміром, так, ми не будемо забувати, що Росія далеко не найбільша за, наприклад, чисельністю населення країни. За чисельністю населення Росія знаходиться аж на 9-му місці і уступає, ну, наприклад, Сполученим Штатам Америки. Так? Тобто чисельність населення в Росії менше, ніж чисельність населення в Сполучених Штатах Америки в 3 рази.
Oh my God.
Тільки вдумайтесь в цю різницю. Так? Тобто, якщо дивитись за чисельністю населення, якщо дивитись за економічними показниками, то Росія далеко не найбільша країна, не найсильніша країна, а країна така собі, ну, досить, досить середня по різним статистичним даним. І це означає, що казати, що країна може перемогти будь-яку іншу країну тільки тому, що вона більша за розмірами, ну, це не сунітниця. Не будемо забувати, що сучасна зброя, так, сучасні дрони, класні українські дрони вже долають по 2, по 3 тисячі кілометрів, і не за горами буде і 5, і 10 тисяч кілометрів. Тобто сучасна зброя здатна попасти в об'єкти будь-де, так, розташовані будь-де на земної кулі. І розміри вже не грають таку велику роль, як це було там у середньорічні віки. Так? Нагадаю вам, що за економічними показниками Росія займає аж 11 місце, і за економічними показниками Росія уступає, ну, наприклад, тим же самим Сполученим Штатам Америки аж 14 разів. Так? Тобто, ну, це дуже великі різниці, дуже такі великі цифри, і тому казати, що Росія переможе тільки тому, що вона більша, то це безглуздя, так? Ну і ми не будемо забувати, що Україна, якби Україна воювала одна, в такому випадку так, розміри Росії, вони би грали би суттєву роль. Але ми не будемо забувати, що Україні допомагають багато інших країн. І якщо подивитись на Україну і всі інші країни, які допомагають Україні совокупно взяти разом, то Росії там майже не буде видно. Так? Тобто Росія буде займати дуже-дуже таку маленьку частку всієї цієї території і всього цього об'єму. Отже, ми з вами просто відкидаємо і забуваємо про цей наратив, що Росія може виграти тільки тому, що Росія більша за розмірами. І не будемо, друзі, забувати за яскраві приклади, коли великі держави, дійсно великі країни, тікали з маленьких країн. Ну, наприклад, СССР, який був набагато більше, ніж Росія, як він позорно тікав з Афганістану. Другий наратив, який просуває активна Росія, це те, що Росія ядерна держава і тому вона ніколи не програє. Ну, це такий, чесно кажучи, дуже заїжджений наратив, який вже і самі росіяни не намагаються використовувати дуже часто. Медведь переп'є, він щось там згадує, ну, різні пропагандони час від часу ще згадують, але це вже не той наратив, не так просувається, як на початку. Ця війна показала, так, ця війна, вона дуже класно показала всю відсталість російської воєнщини і відсталість російської зброї. І всі міфи про аналогів немає зруйновані. Так, страх перед ядерним потенціалом Росії також зруйнований. Ми всі зараз класно бачимо, як західні системи протиповітряної оборони, ті ж самі Петріот, щолкають всі російські ракети. І це ті ж самі ракети, які являються носіями ядерної зброї Росії. Так, ну і не будемо забувати, що переважна більшість носіїв ядерної зброї в Росії це взагалі ще дуже-дуже там ржаві старі ракети, які випускали ще при Радянському Союзі. Це не означає, що Росія не може зробити багато шкоди цим своїм хламом. Так, на жаль, Росія може, всі це розуміють, але і сама Росія розуміє, що якщо вона спробує щось зробити з ядерною зброєю, то вона буде задавлена просто моментально. Так?
Більшість її ракет буде збито, а навіть не більшість ракет буде збито. Так, ті ракети, які вилітять із шахт, будуть збиті в більшості випадків, але переважна більшість ракет буде знищена ще навіть до того, як вона залишить свої шахти. Ну і знов таки не будемо забувати про яскраві приклади, коли ядерні країни вже програвали війни. Так? Тобто ми з вами пам'ятаємо, як ядерна країна Сполучені Штати Америки виходили з В'єтнаму, програвши В'єтнаму. Знов таки ми з вами пам'ятаємо, як Радянський Союз, ядерна країна, позорно тікала з Афганістану, як ті ж самі Сполучені Штати Америки, ядерна країна, найбільша економіка світу, так, також тікала з Афганістану. Тобто приклади таки є, і тому казати, що Росія обов'язково виграє цю війну тільки тому, що вона ядерна держава, ну це безглуздя, як мінімум це безглуздя. І ми можемо викинути з вами цей наратив у сміттєвий кошик. Наступна така теза, яку просувають Росії, це те, що у Росії багато ресурсів і тому вона обов'язково виграє. Дійсно, Росія має велику кількість ресурсів. Проте, як ми з вами вже раніше побачили, це далеко не найбільша країна ані по населенню, ані по ВВП. Так? Тобто країна велика за розмірами, в неї багато ресурсів, але вона не відіграє якусь ключову роль, принаймні зараз, на світовій арені. І ми не будемо з вами забувати, що введені санкції та вмілі і сміливі дії спецслужб України суттєво зменшать ресурси Росії. Так? Хто б міг подумати ще буквально пару років тому назад, що країна бензоколонка, країна, яка постачає паливо, постачала паливо всьому світові, на сьогоднішній день буде сама купувати паливо. І це дуже такий яскравий показник того, як нібито великі ресурси так перетворюються в ніщо завдяки вмілим діям українських спецслужб. Так? Ну і, звісно, завдяки підтримці світової спільноти. І не треба забувати, що це ще не кінець. Так? Далі буде, <laughs> далі буде цікавіше. Ну і остання теза російської пропаганди, останній міф про те, який варто згадати сьогодні. Так, це нібито Росія ніколи не програвала, Росія вигравала всі війни, і тому Росія виграє і цю війну з Україною.
Цей міф, до речі, придуманий давно, так, і старанно підтримувався росіянами протягом століть. Навіть коли Росію били, коли Росію грабували і ставили раком, <laughs> росіяни як мантру повторювали цей міф, що Росія нездоланна, Росія сама міцна, сама така країна, яка завжди всіх перемагає. Тут я хочу вас запитати, нагадайте мені, будь ласка, хоч одну війну, от хоча б одну війну, так, яку б Росія виграла самостійно. Ну, я таких не знаю, чесно, я таких пригадати не можу. Все, що вигравала Росія, вона вигравала або за підтримкою України, так, тобто всі війни, які вигравала Росія, вона вигравала, коли на її боці <laughs> була Україна, так, або в різних альянсах з європейськими країнами, і це також правда. Самостійно Росія змогла виграти лише один конфлікт на моїй пам'яті, це конфлікт з Грузією, і те лише тому, що на той момент існував такий дуже цей роздутий міф про могутність російської армії, про аналогів немає і таке інше. Так? Ну і ми не будемо забувати, що в той час у Грузію не підтримали світові інші країни. Так? Тобто Грузія залишилась на самоті з дійсно великою за розмірами, за економікою, за ресурсами країною. Ну і був на той час ще був страх перед Росією. Друга світова, на яку так подрачують російські фашисти, була виграна в більшій мірі за рахунок українських та білоруських армій, так, і за рахунок величезної підтримки Сполучених Штатів Америки та західних союзників. Також це не будемо з вами забувати. І єдине, що вміє робити добре Росія на війні, от дійсно, що вміє робити класно Росія на війні, самостійно, без будь-якої підтримки, так це мародерити, так, це Росія вміє, це Росія любить, і це ми бачимо в цій війні в Україні. Вона вміє вбивати мирне населення, вміє гвалтувати, вміє грабувати і приписувати собі неіснуючі перемоги. Так, Росія дуже полюбляє приписувати собі перемоги, які в неї ніколи не було. Отже, друзі, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки. Всі ці нібито 100% причини, з яких Росія повинна обов'язково виграти, не коштують і ломаного гроша.
Звичайно, це не означає, що перемогти монстра легко. Так, на фронті, особливо зараз, через брак зброї, українцям дуже складно. Так, Росія має невеликі успіхи, і Росія змогла знищити і захопити кілька українських сіл. Проте це вже не здатне змінити глобальний хід війни і не здатне вберегти Росію від неминучої поразки. Ця війна стане ще одним прикладом того, як велика за розмірами та ресурсами ядерна країна програє набагато меншій неядерній країні. Програє тільки тому, що не поважає життя людей, не поважає елементарні людські закони. Так і не навчилась за всю свою історію творити і робити добро, а досі дотримується середньовічних правил існування. Друзі, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео вашими вподобайчиками. І не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал вашими підписочками. Ну і також, будь ласка, не забудьте написати мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Коли, по-вашому, Росія вже ляже повністю, як це буде виглядати? Свою версію, як Росія програє цю війну і коли це станеться, я вам розповім в одному з наступних відео. Отже, щоб не пропустити цікаве відео, будь ласка, натисніть на дзвіночок. На цьому я з вами буду прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!